Дякую вам дуже за те, що прийшли. Дуже раді вітати вас та вашу команду тут. Я вдячний вашому народу насамперед, Польщі, за вашу значну підтримку під час цієї війни. Дякую вам за вашу адвокацію нашого майбутнього членства у європейському союзі. Справді ми це відчуваємо. Цю підтримку з боку Польщі, і будь ласка, передайте найкращі вітання прем'єр-міністру та президенту та вашим колегам у Сеймі. Дякую вам дуже за це. Я сподіваюся, що ми матимемо позитивне рішення до кінця цього місяця і дякую дуже всім польським парламентарям за підтримку резолюцій На різних рівнях вашого парламенту. Це дуже важливі рішення. Звісно, і звісно, також в рамках ООН. Отже, ми відчуваємо вашу підтримку. Я сподіваюся, що ви продовжите її надавати. Мені видається, що це важливо для обох наших держав та народів. І звісно, напередодні саміту НАТО нам потрібна ваша підтримка. Я гадаю, ми можемо обговорити деякі питання у зв'язку з цим, які є дуже важливими. Дякую вам дуже, пане президенте. Дякую вам за те, що даєте нам цю можливість зустрітися з вами особисто. Ви... Де наших герой нашого часів, і те, що ви зробили тут, ваш спротив, courage, ваша сміливість. Те, як ви вистояли, це це абсолютно та річ, яку ми будемо показувати нашим прийдешнім поколінням. Я покажу, показуватиму це своїй донечці і всім, всім загалом, що є люди в цьому світі, які можуть залишитися на правильному боці. і ваш народ та ви особисто, ви є прикладом для світу і, будь ласка, ніколи ніколи не відчувайте бажання здатися. Ми будемо підтримувати вас та ваш народ так довго, як тільки зможемо. Звісно, наразі в Польщі ми. Задаємо запитання, яких ми ніколи не задавали раніше, звісно, через нашу позицію в цьому конфлікті. Ми зараз переживаємо абсолютно безпрецедентну кількість гібридних атак від Росії, кількість диверсій всередині країни. Ми, ми їх перехоплюємо ці плани один за одним. Вони хочуть зробити дійсно погані речі всередині нашої держави. Ми відчуваємо дуже серйозний тиск на кордоні з Білорусі. Там наносяться кібератаки. Вони намагаються дестабілізувати ситуацію, але ситуація в Польщі стабільна.